Привіт усім! Це рубрика «Топ від AUTORIA». І сьогодні ми поговоримо про одну з найбажаніших, але й найдорожчих опцій на українському ринку – повний привід. Що ви уявляєте, коли чуєте 4х4? Брутальний позашляховик, що долає багнюку чи глибокий сніг? Так було раніше, але сьогодні все змінилося. Повний привід – це вже не тільки інструмент для бездоріжжя. В електромобілях це спосіб реалізувати ломову тягу двох моторів та отримати динаміку спорткара. А у міських кросоверах це просто ваша впевненість на мокрому асфальті чи під час раптового снігопаду. І тут дуже важливий момент. Ми говоримо не про преміальні моделі, а про доступність. І хоча слово «доступний» з кожним роком отримує дедалі гіркіший присмак, ми все ж спробували. Ми зібрали для вас 6 найдоступніших нових повнопривідних автомобілів, які офіційно продаються в Україні. І знаєте що? Якщо ви досі вважали, що найдешевший варіант 4х4 – це Renault Duster, притримайте гаманця. Попереду на вас чекає багато сюрпризів. Готові дізнатись, хто насправді пропонує найдоступніший повний привід у 2025 році? Тоді пристебнулись і поїхали. І відкриває наш топ автомобіль, який, здається, знає кожен українець. Це Renault Duster. Так, цей кросовер дійсно не потребує особливої презентації, але забудьте все, що ви про нього знали. Сьогодні ми говоримо про третє покоління, яке стало справжньою революцією. Він виглядає значно агресивніше та дорожче, ніби молодший брат Land Rover Defender. Він збудований на новій платформі CMF-B, як і європейський Clio. Це означає, що він став комфортнішим на асфальті, а салон зробив величезний крок вперед. Цифрова панель приладів, великий екран мультимедіа, якісніші матеріали. Це вже не той робочий Duster, що раніше. Але нас цікавить повний привід. І тут головна новина, яка викликала шквал суперечок в Україні. Забудьте про колишній дизель 4х4. У новому Duster повний привід пропонується тільки з однією досить європейською зв'язкою. Це 1,2-літровий турбомотор на 130 сил, якому допомагає невелика гібридна установка. І все це виключно на шестиступеневій механіці. Так, фанати дизеля, мабуть, трохи засмутяться, але такий варіант дає кращу економію пального. При цьому Duster зберіг свої головні переваги – чудову геометрію та кліренс у 217 мм. Це все ще серйозний гравець на легкому бездоріжжі. На AUTORIA ціни на повнопривідний Duster нового покоління стартують від 1 мільйона 109 тисяч гривень або просто від 26 тисяч 500 доларів. Як вам такий подорослішавший Duster? Якщо вам подобаються такі огляди, не забувайте підтримати нас лайком, а ми їдемо далі.
На п'ятому місці автомобіль, який багатьох здивує своєю ціною, враховуючи його клас. Це Haval H6. Так, це давно і добре знайомий нам кросовер, і він тут абсолютно заслужено. Якщо Duster – це про компактність та економію, то H6 – це вже гравець із зовсім іншої вищої ліги. Це, мабуть, найзбалансованіший китайський кросовер у цьому ціновому сегменті. Подивіться самі. Це повноцінний солідний автомобіль, який за своїми габаритами та рівнем оснащення конкурує з набагато дорожчими моделями. Але головне під капотом. Повний привід тут працює в парі з потужним дволітровим турбомотором, який видає 204 кінські сили. І все це через семиступеневий роботизований автомат з двома зчепленнями. Тобто це не бюджетна зв'язка, а цілком сучасна і потужна силова установка. Варто розуміти, що повний привід тут це скоріше міський варіант. Він потрібен для впевненості на слизькій дорозі, під час дощу чи на сніговій каші, а не для штурму Карпатських гір. Це чесна позиція. Якщо вам потрібен міський комфортний салон, величезний багажник та спокійні комфортні поїздки по трасі, є сенс розглянути Haval H6. На AUTO.RIA ціни на повноприводний Haval H6 стартують від 1 мільйона 100 тисяч гривень або ж 26 тисяч 200 доларів. Їдемо далі. І на четвертому місці у нас, можливо, найрозумніший автомобіль у цьому топі. Це Suzuki S-Cross. Якщо Duster – це про практичність, а H6 – про розмір, то S-Cross – це про японський баланс. Це одна з найдоросліших і найспокійніших моделей у лінійці Suzuki. Він більший, солідніший і значно комфортніший на трасі, ніж його молодший брат Vitara. Під капотом тут легендарний і перевірений часом 1,4-літровий турбодвигун Booster Jet. Він видає 140 кінських сил і має репутацію дуже жвавого та надійного агрегата. Але головна фішка Suzuki, заради якої він у цьому топі, це фірмовий повний привід All Grip. І це не просто назва. На відміну від багатьох конкурентів, це одна з найрозумніших систем у цьому класі. Звісно, виробник чесно каже, що це не варіант для штурму серйозного бездоріжжя. Але доїхати до річки на риболовлю, вибратись із засніженого двору чи впевнено їхати по гірському серпантину, для цього він і створений. У вас є не просто авторежим, а й спортивний, сніжний і навіть примусове блокування муфти. Це серйозна заявка. S-Cross дає вам повний контроль над машиною, але без зайвої нервовості, яка іноді буває у коротшої Vitara. На AUTORIA ціни на повноприводний S-Cross стартують від 1 мільйона 89 тисяч гривень або ж приблизно від 25 тисяч 100 доларів. Дуже збалансований варіант. А перед тим, як заходити у наш топ-3, не забудьте підписатись на наш канал і поставити дзвіночок. У нас дуже багато цікавого контенту.
І бронзова медаль нашого топу. Чесно кажучи, навряд чи хтось очікував побачити тут цей автомобіль. Це BYD Leopard 3. Так, це повний сюрприз. Ми починали з механіки на Duster, говорили про розумний баланс S-Cross, і тут на третьому місці опиняється яскравий електричний кросовер. І він тут абсолютно заслужено, бо він пропонує те, що іншим і не снилося. Давайте одразу до цифр і просто тримайтеся. У цього автомобіля 422 кінські сили. Ви не помилились. 422 сили у кросовері, який потрапив у топ найдоступніших. Це потужність справжнього спорткара. Звучить, ніби це преміальна модель, а не наш рейтинг. Звідки це? Все просто. Два електромотори по одному на кожну вісь, які разом і створюють цей електричний повний привід. І ось чому він у топ-3. Це головна відмінність від усіх, про кого ми говорили. Тут повний привід створений для максимальної динаміки та впевненості на асфальті. Його головна задача – ефективно передати всю цю неймовірну потужність на дорогу, втримати машину і подарувати вам божевільне прискорення з місця. Leopard 3 – це чистий вау-ефект, агресивний дизайн, футуристичний салон і ця шокуюча динаміка. І судячи з кількості цих леопардів на міських дорогах та у звітах про продажі, українцям такий формат повного приводу заходить, навіть більше, ніж класичний. На AUTO.RIA ціни на цей електричний кросовер стартують від 1 мільйона 26 тисяч гривень, або ж менше, ніж 24 тисячі 500 доларів. Це просто інший підхід. Їдемо далі, до срібла. І срібний призер, і це знову Сузуки. Зустрічайте, Сузуки Vitara. Так, я знаю, про що ви подумали. Ми щойно говорили про S-Cross і згадували Vitara. Але вона опинилась аж на другому місці в нашому топі з однієї простої і дуже вагомої причини. Вона ще доступніша. Коли у вас обмежений бюджет, але ви мрієте про новий автомобіль 4х4, Vitara – це перше, що приходить на думку, одразу разом із Duster. Це просто класика українського ринку. І ось у чому її феномен. Ви отримуєте той самий чудовий 1,4-літровий турбодвигун Booster Jet на 140 кінських сил, що й в старшому S-Cross. Ви отримуєте ту саму фірмову систему повного приводу All Grip з усіма її режимами Auto, Sport, Snow і навіть з примусовим блокуванням муфти. Але Vitara значно легша і компактніша за S-Cross. І цей 140-сильний мотор просто катапультує цей легенький кузов. Vitara відчувається дуже жвавою, азартною, на ній весело їздити. Так, погоджуюсь, дизайн навіть після рестайлінгу вже не виглядає ультрасучасно. Так, матеріали в салоні прості і тверді, але давайте будемо чесними. За ці гроші ви отримуєте японський надійний турбований кросовер з однією з найкращих систем повного приводу в класі. Vitara дає вам набагато більше, ніж ви від неї очікуєте за такий прайс. На AUTORIA ціни на повнопривідну Vitara стартують від 1 мільйона 22 тисяч гривень або ж 24 тисяч 300 доларів. Це робить її одним з найвигідніших варіантів на ринку, але є варіант ще дешевший. Їдемо до першого місця. І ось він, переможець нашого топу. Перше місце – найдоступніший новий повнопривідний автомобіль в Україні. Зустрічайте легендарний Suzuki Jimny. Чому він перший? Все дуже просто. Це єдиний автомобіль у нашому рейтингу і фактично на всьому ринку, який коштує дешевше за психологічну позначку в 1 мільйон гривень. Але його перемога не лише в ціні. Головний парадокс у тому, що Jimny найдешевший у топі, але при цьому він безперечно найпрофесійніший позашляховик з усіх, кого ми сьогодні бачили. Нехай його іграшковий дизайн не вводить вас в оману. Duster, H6, S-Cross, Leopard – це все кросовери, а Jimny – це зовсім інша історія. Це маленький Гелендваген, і це не жарт. По-перше, це справжній рамний позашляховик. Його кузов і рама – це окремі елементи, як у великих класичних джипів. По-друге, міцна конструкція підвіски з нерозрізними мостами. Простіше кажучи, її майже неможливо вбити, і вона дозволяє колесам і краще чіплятись за дорогу на дуже поганому бездоріжжі. І по-третє, найголовніше, у ньому інший повний привід. Якщо у Vitara та S-Cross стоїть система All Grip з керованою електронною муфтою, то тут залізний All Grip Pro. А Pro – це не просто слово. Це означає, що у ньому є справжня роздавальна коробка зі зниженим рядом передач. Цього немає у жодного іншого автомобіля в нашому сьогоднішньому топі. На такому ж, до речі, їздить Суперсус. А хто, як не він, знається на тому, щоб заїхати в непролазну багнюку і, головне, звідти повернутися. Так, згодна, його 1,5-літровий атмосферний мотор на 102 сили і п'ятиступенева механіка – це привіт з минулого століття. Він гучний, не швидкий на трасі і в нього маленький багажник. Але Jimny не намагається вам сподобатись, він просто робить свою роботу. Завдяки короткій базі та системі AllGrip Pro ця маленька коробочка проїде там, де всі ті великі і блискучі кросовери безнадійно сядуть. Це вибір не для комфорту, а для пригоди. І те, що таку чесну машину ще можна купити новою, це просто диво. На AUTORIA ціни на Suzuki Jimny стартують від 947 тисяч гривень. Або ж просто 22 тисячі 500 доларів. Це абсолютний чемпіон нашого рейтингу. Ось таким вийшов наш ТОП-6 найдоступніших повнопривідних авто. Як бачите, 4х4 у 2025 році – це вже не тільки про брутальні позашляховики. Це і про божевільну електричну динаміку, як у Leopard 3, і про комфорт на трасі, як у Haval H6. Але найголовніше, ми довели, що справжнє залізо, як у Suzuki Jimny, досі можна купити новим і за цілком адекватні гроші. З вами була я, Євгенія Семехіна. Напишіть у коментарях, хто з нашого топу вразив вас найбільше І що б ви обрали – комфортний кросовер чи чесний рамний позашляховик? Якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші відео. Дякую за перегляд і пам'ятайте, яке б авто ви не шукали, на AUTORIA ви завжди знайдете перевірені варіанти, щоб купувати впевнено. До зустрічі!